А где, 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 где начинаются вот эти цифры?
Підвищена відсоткова ставка. Ну, звісно, вона підвищена, і, воно, і, і тому е, кредит збільшується в арифметичній прогресії. Все дуже просто, не треба вигадувати велосипед.
Да, ну я, я, я просто кажу, що, що клієнту, що е, казати, що ми, ми е, взагалі то наша, на, е, ну, е, ну, взагалі наша е, робота коштує якісь кошти, да? Якщо ну, сімдесят два нарахували, ми якусь за свою роботу взяли, а е, там остається там, там чотириста-п'ятсот гривень, то клієнт скаже: ви що, з глузду з'їхали, що ви виграли п'ятсот гривень.
Та яких п'ятсот гривень?
Вот.
шістдесят-шістдесят п'ять відсотків.
шістдесят, оце я, я оце уточнюю. Оце да.
І там вже апеляційна практика вже, всі це розуміють. Все, вона погнала. Я її навіть викладав вже де завгодно, у себе навіть в телеграм-каналі.
Да, все, зрозуміло. Ну, от- оце я хочу е, другий раз уточнити. Все зрозуміло.